Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає. Зібравсь гурточок, провадить речі і співає гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.